Вітаю, друзі, гості каналу. Рішив зробити собі електровелосипед. Купив акумулятор, то як він, контролер, ручку. Одна проблема була на мотор. Один знайомий підкинув мені ось такий генератор від якоїсь іномарки. Каже, бери, пробуй. Каже, що дурно в нього валяється. Каже, хочеш, пробуй. Може, що з того сі получить. Зараз іду в гараж і буду розбирати цей генератор. Ну і хочу показати вам, чи вийде його запустити, чи ні, чи робочий він, чи не робочий, чи... Ну, якось так. А вам, якщо буде інтересно, додивляйтесь далі. Думаю, що спочатку зроблю, якщо він живий, з нього електромотор, а потім вже буду встановлювати на велосипед. Якось так. А тепер йду в гараж це розбирати. Приємного перегляду. Так, от зайшов у гараж. Ось такий генератор з такою маркировкою. 14 вольт 75 ампер. Ну тут іерогліфи. То ли китайський, то ли японський, не знаю. Зараз складаю інструмент і починаю розбирати. Так, пробуємо, що з цього вийде. А то каже, ти все робиш, пробуй. Нашу маєш купувати, пробуй зробити. Пробуємо, що з цього вийде. Ой, спішу. Так, це все у ящик. Так, щоб хтось. Як це? Ага, защолки.
Інтересно, інтересно. Ну, будемо розбирати. Гей, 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 гей. Ну що, рубаємо. Не йде. Без паяльника будемо це чекрижити. Угу. Добре, тримається. Так. Генератор зняли. Кажу, генератор. Діодний міст зняли, нам його не потрібно. Лишились у нас три фази. Зараз включу компресор, продую. Будемо провіряти. Возьму тестер, будемо провіряти. Так, добре. Так. Прозвонку діодів. Так, контакт є. На корпус нема. Друга доріжка теж на корпус нема. Це вже добре. Так. На корпус.
На якорь. Нема. На корпус. На якорь нема. Так, це є. На якорь нема. На корпус теж нема. Що, зараз треба шукати, де я поклав паяльник, і пробувати під'єднати щітки. Так, зараз я з ними розберу, як від'єднати реле зарядки тут. Добре, я подивлюся, зараз продовжу. Так, друзі, отже, розкурочив цю плату зарядки, під'єднав дроти, бо інакше не можеш добратися до щоток. Один дріт на одну щітку, другий дріт на другу щітку. Ну і тут вже поприпаював по одному дротові на фазу. Зараз це все під'єдную і буду пробувати, що я тут наскладав. Блока. У нас зараз буде дощ. Потемніло. Вже надкрапає. Мабуть, зараз буде перерва зйомки. Так, це вже поскручував, бо прийшлося і тут підкладати, і з цього боку підкладати, бо здоймив діодний міст, а воно вже не сідає на свої місця. Так. А зараз.
Ось таку батарею заказав на одному сайті. Прийшла швидко. Запакована була нормально, ну не показував, як в магазині розпаковував. І що я хочу сказати? Ну, одним словом, думаю, що добре. Подзвонив до продавця, продавець зразу рано подзвонив, на вечір вже відправив. Ну, не знаю, зараз будемо тестувати, що куди до чого. А не вказую назву продавця, тому що, аби не рекламувати. Я за рекламу гроші не получаю і тому реклама відміняється. Отже, друзі, батарея була відправлена швидко, якісно. Все, що я можу сказати, ну, оплата в розумних пределах. Відносно інших сайтів досить, досить дешево. Якось так просили, от вам і відгук, відеовідгук про <laughs> покупку даної батареї. А це буде суто, ну, відгук включений продавцеве. Добре, продовжуємо. Отже, під'єднуємося. Так. Контролер. Такий контролер, ручка така з ключиком. У нас вже дощик падає, закидає трошки градом. Так. Тобто, виходить, одно гніздо на зарядку, одно гніздо на батарею. Пробуємо. Не поняв. Ага, добре не втикнув. О! От, повністю заряджена батарея прийшла. Зараз будемо провіряти. Добре, друзі, я зараз виключаю батарею, бо у нас зараз, мабуть, буде град. А вже після закінчення дощику продовжу. Та й заодно провірю, що є з замком запалювання. Ну, Так, дощик скінчився. Це позаізольовував, аби не замкнуло контакти від мотора. Ну, а зараз під'єднуємо і пробуємо, що я тут наскладав. Господи Божечку, допоможи. Так, заіскрило. Напруга появилась. Так, подати живлення на старт, на якорь. Так, от. Ці крутить. Подаємо напругу і вже не провертається. Ну що, будемо пробувати. Ух ти, працює. Хе-хе. Клас. Працює. Ще раз. Газку. Кидаємо. Ану раптово. Виключили, пробуємо. Не реагує. Включаємо. Акуратно, легонько. Дуже великий хід. Зараз попробувати його чимось. Найк ще не нагрівся, але таке не мов коли. Зараз. Будемо пробувати йому дати нагрузку. Ой, йолки-палки. Дерев'яшка горить, а його спинити. Ану тако. Зараз. Знову.
Ага. Тисни, кілька тобі влізе. Нормально. Якось так, друзі. Працює. От. От, виліз контакт. Зараз. Отако. Провернути не можеш. От. А тепер будемо шукати транспорт, щоб зробити електроровер. Якось так, друзі, працює і нагрузку тримає. Ну, заміри робити не буду. Так, по-перше, простим тестером не дуже поміряєш. А так, основне, що працює. А вже як зроблю, то вже буде другий ролик, що я з того, що я придумаю. Якось так, друзі. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.